Угу. Розкладний ніж делікатного синього кольору. Частина четверта сто вісімдесят сьома – це розбійний напад. Раніше судимий?
Да. Нет.
Вас затримано за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України.
В Ізмаїлі поліцейські затримали тридцятидворічного чоловіка за підозрою у розбої. Кілька днів тому увечері чоловік зайшов до одного з місцевих торговельних закладів та, взявши товар, пройшов повз касу, не сплативши за нього. Коли продавчиня попросила оплатити покупки, чоловік дістав ніж, яким став погрожувати жінці, після чого з місця злочину втік. Протягом кількох годин оперативники районного відділу поліції встановили та затримали правопорушника, ним виявився тридцятидворічний житель Ізмаїла. Ніж правоохоронці вилучили та скерували на експертизу. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України у нападі з метою заволодіння чужим майном, поєднаному із погрозою застосування насильства, небезпечного для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчиненому в умовах воєнного стану. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває.